Всім привіт! Мене звати Оля і я вітаю вас на своєму каналі Rozpatlane Sonce. І в сьогоднішньому відео я хочу поговорити не про якісь конкретні книжки, а про книги загалом, про їхню анатомію, про специфічну термінологію та сленг, які використовують буктюбери, книжкові блогери в своїх блогах. Ідея цього відео мені прийшла вже давно, і я досить довго хотіла його зняти. Я почала дивитися книжкових блогерів десь рік тому, може трошки більше, і почала помічати якісь специфічні слова, терміни, сленг, які я не знаю, або, або я не впевнена у значенні слова, і перевіряла їх в гуглі, у когось питала, і у мене з'явилася ідея зняти відео про це. Воно, можливо, буде цікаве тим, хто починає цікавитись темою книг, або просто і вам, досвідченим глядачам книжкового Ютубу. І сьогодні я записую це відео вже вдруге, тому що перший раз я його дозаписала, пішла вимикати свій телефон і побачила, що там якась невідома помилка. Тож я заново починаю вам про це все розказувати. Сподіваюсь, вдруге вийде не гірше, ніж вперше. І почнемо ми, що логічно, з обкладинки книжкової. Обкладинка може бути тверда і м'яка, як ми всі знаємо. І нещодавно я дізналася, що тверда палітурка – це не досить вірно, бо палітурка – це і є тверда обкладинка. А, ну, ось така, як в цій книзі. Буває ще м'яка обкладинка, як в цій книзі. І, наприклад, Віхола дуже прикольно використовує ці м'які обкладинки, вона додає тут такий елемент, який є закладинкою, і ти просто згинаєш, відриваєш і користуєшся закладинкою. В кожній книзі Віхоли є своя закладинка. Дуже зручно. Також бувають книги з суперобкладинкою, як, наприклад, в цьому виданні Гаррі Поттера. Це така додаткова, е, такий е, додатковий м'якенький чохол для книги, який закриває палітурку. І я бачила також на буктюбі в якихось іноземних виданнях, що суперобкладинка буває подвійною. Це коли з цієї сторони є ще інший дизайн або колір, і ти можеш перевернути її і е, одягнути книгу іншою стороною. Далі перейдемо до інших частин книги. Це е, корінець. Він, корінець є корінець, тут нічого е, не знаю, особливого не можу про це сказати. І зрізи. Зрізи, вони бувають звичайні, ось такі гарні розмальовані або просто а, монокольорові. І зараз це дуже популярно, це підвищує ціну книги і, а, скажімо так, ставить естетику книжкових полиць на новий рівень. І далі, якщо ми розгорнемо книгу, то ми побачимо форзац. Я б подивилась, наголос саме так іде – форзац. Якщо ви знаєте якесь інше правило, напишіть в коментарях. Форзац буває передній форзац, задній форзац. Він буває звичайний, кольоровий, розмальований, ілюстрований, як в цій книзі. Він прям зроблений, що форзац переходить в зріз, дуже стильно. А буває часто в фентезійних книгах, наприклад, форзац використовують видавництво, щоб тут надрукувати карту вигаданого світу або реального, ну, щось таке. Карти – важлива складова фентезійних книжок. А, наприклад, якщо брати Пратчетта, то у всіх книгах його циклу «Дискосвіт» на, перш, на передньому форзаці є місце, де можна підписати книгу, вказати, чия вона. І на деяких книгах з цього циклу в нашому виданні, я не знаю, чи в іноземних виданнях так є, то тут всі книги Дискосвіту розподілені по підциклам і зафарбовані це ті, що вже перекладені у нас українською, а не зафарбовані це ті, що існують ще англійською і чекають на свій переклад. Дуже зручно, коли в тебе є вся колекція, і ти можеш підгледіти, яка книга до якого циклу належить і що за цим читати. Дуже прикольно. Також на прикладі Пратчетта покажу ось ця закладинка-стрічка. Нещодавно я дізналася, що вона називається лясе. І е, я часто зустрічала це слово на буктюбі. Звичайно, одразу здогадалася, що це, бо всі казали, тут є лясе. А, але е, поки я гуглила лясе і як правильно його вимовляти, то е, я знайшла таке слово, як каптал. Це е, текстильна така вставочка в палітурках, е, яка там проклеюється чи якось вони прошиваються. Е, якщо ви подивитесь в, на книги е, з твердими обкладинками, то завжди є текстильна якась штучка, кольорова, під колір обкладинки, і лясе кріпиться саме до цього капталу. Не знаю, ніде не зустрічала цього терміна. Напишіть в коментарях, якщо ви знали, що таке каптал. Також всі ми знаємо, що в книгах бувають ілюстрації, але я нещодавно дізналася, що бувають ще такі додаткові ілюстрації, які видавництва продають до якихось популярних книжок. Вони називаються оверлеї.
Вони друкуються на напівпрозорих таких плівках і ем, часто відносяться до якоїсь конкретної сторінки, наприклад, оверлей до п'ятдесятої, оверлей до сто двадцятої сторінки, е, коли ти вкладаєш або вклеюєш їх в книжку, на, і там якась зображена сцена, яка ілюструє е, саме події на цій сторінці. Далі відійдемо від самої книги до таких додаткових книжкових аксесуарів. Е, є така штука, яка називається екслібрис. Це такий штамп, який ставиться в книгу, наприклад, бібліотечний штамп – це теж екслібрис, або це може бути іменний екслібрис, який позначає, що ця книга належить вам. І я думала, що в мене теж є екслібрис, але виявилося, що це все ж таки дещо інша штука, вона називається ембосер. Це така штука, яка робить такий об'ємний штамп в книзі, не за допомогою чорнил, а видавлює, тут є форма, і вона продавлює сторінку, і ви маєте якесь зображення, напис, який ви хочете. Я, мені подарувала його подруга, вона замовляла на AliExpress, і я скидала їй картинку, напис, який я хочу, щоб там були. Я не знаю, навряд чи прям так буде видно, я, якщо що, потім дозніму, щоб було краще видно. І я поки що проштампувала тільки одну книгу «Аркан вовків» дерев'янка, яка з автографом, бо точно знаю, що я її нікуди не діну, і вона буде у мене. І я вже тут проштампувала. Взагалі, я в книжках не пишу, нічого не позначаю, і е, ставити екслібрис в книжках – це для мене такий е, новий рівень, і я не можу наважитись це, наприклад, зробити у всіх своїх книгах. Я ще думаю, чи я буду це робити. Далі розкажу трохи про деякі терміни, які я почула у блогерів. Наприклад, термін троп. Я часто чула там в цій книзі такий-то троп. Я не одразу зрозуміла, що це означає, бо це не жанр. І, мабуть, найлегше пояснити, що це таке на прикладі любовних романів або ромкомів. Наприклад, троп від ворогів до коханців, або троп від дружби до кохання, або троп фальшиві стосунки. Тож це такий сюжетний прийом, сюжетна лінія, яка там зустрічається в багатьох книгах або там в декілька книгах. Ну, такий сюжетний прийом. Наступний термін, який мене зацікавив, який я гуглила і не могла знайти якогось чіткого, чіткого означення, це термін «темна академія».
І нещодавно Віват на своїй інстаграм-сторінці виклали пост на тему, що ж таке темна академія, що було досить цікаво і корисно, наприклад, для мене. Отже, темна академія – це не жанр, а така специфічна готична естетика або атмосфера в книгі, або в фільмі. Вона може бути як в книзі, яка описує якісь реальні події, реалістичні, або в фентезійній, фантастичній книзі. Зазвичай події там відбуваються в університеті або школі, є форма, в якій навчаються герої, описується навчальний процес, аудиторія, естетика університету. І чому ж вона темна, що зазвичай там є якісь таємничі, таємні, секретні організації, в які складно попасти, це може зробити тільки обраний. І в сюжеті часто відбувається якесь вбивство або щось таке темне, страшне, про що, власне, йде далі історія. І це може бути і трилер, і детектив, і фентезі, але з вайбом темної академії. Також термін, який я часто чула на буктюбі, це скло. Скляна книга або у сюжеті багато скла. Я не знайшла жодного пояснення в гуглі цьому, але логічно, послухавши, про які книги кажуть, я здогадалася, думаю, як і ви, що це щось драматичне, трагічне, там, де сюжет заставляє нас плакати, де ми не можемо втримати сліз. Отже, це скляний сюжет, скляна книга або книга, де багато скла. Також мене зацікавила фраза «я ді ен еф-нула цю книгу» або е, щось таке. І я довго не могла зрозуміти, що таке ді ен еф. По змісту я розуміла, що це коли ти е, не хочеш читати книгу або не дочитуєш її. І нещодавно я дізналася, що це did not finish. Е, тож так, це коли ти не хочеш дочитувати книгу до кінця. Отже, я сподіваюся, вам була цікава така енциклопедична дещо тематика, і вам не було нудно. Я на сьогодні це, мабуть, всі терміни, які мене зацікавили, які я собі зберігла. Можливо, я щось ще почую або заглиблюсь в якусь тему і потім зніму ще якесь відео. Я рада, що ви додивилися до цього місця. І зараз тим, хто додивився, невеличкий сюрприз, маленька розпаковочка. Але так як я знімаю це вже вдруге, я один раз вже це розпакувала. Тому зараз буде типу, я розпаковую це вдруге.
Точніше, вперше, але тут вже все розпаковано. Тому я розкажу. Тут, ем, так як я вже казала, я нічого не пишу і не позначаю в книгах, але, мабуть, перша сходинка до того, щоб прийти до цього, це стікери. Багато хто стікерить книжки, і я замовила собі їх е, стікери на Аліекспресі, і вони нарешті до мене дійшли. Ось такі гарні, різнокольорові. Можна підібрати м, гаму під, е, мені здається, будь-яку книгу. І потім ви, мабуть, сто відсотків бачили у буктюберів, як на зрізі так виглядають різнокольорові стікери, так дуже гарно, і ти можеш повернутися до якихось важливих місць, цитат і поринути знову в атмосферу книги. Я замовила ще широкі стікери, я, вони мені ще не прийшли, але почну з цих, або, або не почну, і вони в мене будуть просто лежати, як багато наліпок і блокнотиків, які в мене є. Просто я буду на них дивитися. Але, можливо, все ж таки <laughs> я щось простікерю, якусь книгу, і потім зроблю огляд з цитатами з книги. Це буде досить цікаво, мені здається. Тож я дякую, що ви додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, вам сподобалось і було цікаво. Пишіть в коментарях, чи, можливо, ви чули якісь терміни або сленгові слова, які ви не знали. Також ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал Rozpatlane Sonce. Та дуже скоро ми з вами побачимось в моєму новому відео. Па-па!